Всім привіт! Сьогодні у нас шосте липня. Десь тиждень назад я показував, яка ситуація в мене на першій моїй дільниці, і там не все так гладко. А зараз я знаходжуся на своїй іншій дільниці і хочу показати, в якому стані мої плодові дерева на цій дільниці. Оце груша на насінневій підщепі. На жаль, сорту я поки що не знаю. Груші дечим трошки схожі на сорт український Говерла. Тут в крону було зроблено киргизьку зимову. Цікавий листок у неї такий гострий. І вже ось на другий чи на третій рік, не пам'ятаю точно, скільки грушок нав'язалось. Звичайно, тут треба було б трошки прибрати, але я хочу побачити, що з цього вийде. До речі, я сюди в крону ще робив і інші сорти. В цьому році зробив я ще сюди шість щеп, які ось гарненько всі пішли в ріст. Хоча на першому етапі дуже все повільно стартувало. Груша має гарну силу роста і надіюся на гарний врожай з неї. Наступна грушка — це вже дійсно сорт Говерла. Трьохрічка, зав'язалося дві грушки. Гарненько росте, ну трошки зупинилася в рості, але я думаю, що вона своє наздожене. Трохи у нас тут трава вже пора косити. Так, далі поїхали. Це у нас груша Сілк кінг. Кажуть, що дуже крута груша літня. Ну, побачимо, дерево також файно росте, але якось так дуже скромно формує крону. Дуже мало на ній бокових гілочок. Наступна досаджував восени сорт груші Марія. Ну, ось так вона, так скажем, двохрічка виросла у мене за цей рік. Можливо, ще до осені трошки підтяне. Так, ну і це у нас сорт, який всі знають. Це у нас Ноябрська, або, як зараз уже по-українськи називають їх, листопадова. Отака файна грушка. Тут треба було б, звичайно, по одній оставити, але тільки з трьох чи чотирьох суцвіть тут вибило грушки, тому я їх все ж таки залишив в цьому році всі. Гарно розвивається, дуже широка така в неї виходить гарна крона. Так, далі у нас тут сливка Ренклод Альтана, третій рік. Дуже файно деревце розвивається. Єдине, що в цьому році, на жаль, немає ні одного плода. Вона й не цвіла навіть.
Так, це у нас тут сливка чачакська найболіє. Надіюсь, що це саме цей сорт, бо дуже хотілося б його мати. Ну, з персиками трошки ситуація гірша. Ось у нас Early Red, з тої сторони Royal V і посередині кондор, якого майже не видно, якого, мабуть, я буду переприщеплювати, бо якось він односторонньо формується. Не знаю, що з ним робити. Так, ну і також буду, мабуть, переприщеплювати на весну Ренет Семеренко. Щось з нею відбувається, не знаю що. Сохне в неї листя. Можливо, щось під'їдає. Хоча й зав'язало яблука, але формується ця яблуня не так, як мені хочеться. До речі, хочу показати ось абрикос. Це єдиний абрикос сортовий, який в мене залишився і так гарно виглядає. Всі інші, ось бачите, які там в кущах, їх навіть не видно. Так що з абрикосами навіть не хочу займатися надалі. Це у нас яблунька Star Crimson. Гарно розвивається. Бачите, яке тут яблуні і листя все чистеньке. А яка ситуація в тому саду? Це у нас Богемія Голд. І, звичайно, оці яблучка треба було б їх обірвати, можливо, там оставити два штуки. Але ж знаєте, як жадність, хочеться ж побачити, ну що ж це таке за яблуко гарне. Ось які яблучка файні. Думаю, що це дійсно цей сорт. До речі, в тому чи це позатому році він навіть трошки підмерз. Red Delicious. І я так уже починаю дивитися на це яблучко, що воно дечим схоже на цей сорт. Тож я все-таки думаю, що можливо це також той сорт. Так що не так уже все і пересорт. Десь щось і сходиться із тим, що замовляв. А це у нас сорт Gold Rush. Яблучко таке манюпусіньке, десь у два рази менше, а можливо і в три, як на тих яблунях. Ну, нічого, яблуня формується і росте. Далі тут біля цієї груші, що на насінневій підщепі, ще одна росте. На жаль, не знаю на якій підщепі, але росте дуже гарно, має файну силу росту. І купував я дві груші Купував я талгарську красуню і сокровище. Ну, оцю садив саме як талгарська красуня. Але щось я дивлюся, що грушки не схожі на талгарську красуню. То все-таки, мабуть, щось там на базарі попутали і вийшла оця груша з сокровищем. Зробив я сюди в крону також киргизьку зимову на чотири гілочки в другому ярусі. Ну, на той рік, надіюсь, тут буде набагато кращий врожай. Так, далі я тут перейшов вже на чотирирічний сад. Ось на цій грушці я показував в тому році. Це у нас ноябрьська, тут чотири штуки їх підряд. Були в тому році дуже файні грушки. Але ця груша, я робив прививку на полі і вийшла вона незрозуміло на якій підщепі. Хоча і дає врожай. Ще раз покажу. Ось бачите, яка підщепа, а яка прищепа получилася. І виходить, що воно трошки гірше росте. Ну, ось три грушки наступних ростуть просто безпроблемно. Трохи зменшив я на них врожаю, оскільки це перший врожай, то залишив тут буквально пару штук на кожній. Ну, можливо, навіть не пару штук, а на деяких і з десяток. Ось бачите, які файні грушки. А може, це ще й не всі тут ноябрьські. Бо це мені тоді теща принесла черенки від сусідки. А в мене ще були якісь там, звідкись не пам'ятаю. Так, а тут що у нас? А у нас в самому низу грушки також є файні. Ну, таке щось, щось буде, щось останеться, щось залишиться. До речі, тут ось щось дереву не хватає. Одної грушці щось не хватає. Таке якесь, як курчавість схоже на персику. Ну, так як на мене якогось магнію чи щось таке. Так, зараз спробую тут через сіточку перепригну. Бо тут трошки відгородили, щоб кури не лізли куди не треба. Так, це у нас, я щось думаю, що це сорт у нас може бути топаз. В тому році було з десяток тут яблук. В цьому році повне плодоношення. І яблука доволі такі вже здоровецькі. Ну, не знаю, чи мало тут їх. Яблунька гарно розвивається. Ось як на сонечку блищать. Файні такі. Гарно прорідив я їх. Ну, де-не-де ось залишив по два. Побачити, які буде, яка різниця між ними.
Наступна яблуня — це може бути сорт Джона Горет, або простіше горець. Це перший також врожай, листя здоровецьке таке, довге. Цікаво, у неї формується крона. Таке щось трошки схоже на сливу, на грушу, таким тополем. Но яблука файні. Уже, ну, дуже здорові, я б сказав, на цей час. Так, наступна у нас сорт Моді. Файні яблучка. В тому році на ній було лише одна штука, але в цьому році вже трохи нав'язалося. Ось цієї сонячної сторони дуже гарно видно, що це саме цей сорт. Такі продовгуваті яблучка, темно-бордові. Дуже гарно розвивається яблуня, росте як дурна, прирости там зверху метрові. Можна пів села щепи поробити цим сортом. Імунний сорт. От мені подобаються імунні сорти, тому що з ними практично ніяких проблем нема. Так, далі у нас тут та сливка, я щеплював декілька років назад. Росте собі, розвивається. При літніх операціях трохи робив прищіпку. Ну і знову ось почався ріст липневий. Він буде трошки слабший за травневий. Це у нас сливка сорту Ханум. Десь один плод зав'язався, але звісно, що він отпав. Наступна у нас має бути медова, жовта медова. Я весною цієї купував саджанці, до нас приїжджали люди із Чернівців, Чернівецької області. Висіла на них табличка жовта фаска, я обрадувався, що це саме цей сорт, бо я його хотів. Але продавець сказав, що це не вона, що це друга, але теж жовта слива. Ну, побачимо, що з цього вийде. Далі у нас сорт сливи Стенлей. Десь щось тут листочки чисті, пару сливок є тут десь висить. Ну, надіюся, що спробувати буде що. В тому році також було пару штук, була дуже смачна сливка. Також тут робив прищіпку, бо вона жене дуже довгі пагони. Вони ці пагони потім загинаються, крутяться і хто куди. Робив щепу я на сливку Кубанська комета. Вона за три роки тут виросла більше, ніж всі інші дерева. Але оскільки у батьків вже є два дорослих дерева кубанської комети, одне навіть із кроною близько шести метрів, там, не знаю, відер двадцять, а може й тридцять слив за сезон може бути, то сюди я прищепив рум'яну зорьку із свого саду. Взяв черенок і бачите, яке тут шикарне листя.
У порівнянні із тією рум'яною, рум'яною зорькою, що в моєму саду. Навіть на той рік, можливо, тут будуть і перші плоди. Росте просто шикарно. На той рік я ще з неї візьму пару черенків і ще в іншому місці також її прищеплю, бо це дуже файна сливка, мені подобається. Далі у нас ще одна груша ноябрьська. Ось в цьому місці дуже цікава ситуація. Бачите, чотири штуки. Я їх не чіпаю, хай будуть. Мені цікаво, що з цього вийде. Розумію, що вони будуть трохи менші, чим могли б бути, але хочеться побачити. Тут гілочку прищіплював я стрійської. Не пам'ятаю, чи в тому, чи в позатому році. Ну, вже на той рік, можливо, буде перший врожай. Грушка талгарська красуня. Також там декілька плодів є. З кожним роком вона свій потенціал збільшує. Ну, в цьому році хотіла ще трошки відпочити. І це також талгарська красуня. Оскільки тут висить тільки дві чи три грушки, то вони такі доволі крупненькі вже на даний момент. Далі груша, яка схожа на яблунівську, але купувалася як вродлива. Ну, не знаю, в тому році були грушки, то все-таки вони більше схожі на яблунівську. Але що цікаво, листя схоже, да? Але тут листя не хворіє, тут листя чистеньке. Я його тут ще не бачив, ну буквально ніяких тут пошкоджень на цьому листю. Ну, хіба, можливо, чуть-чуть десь таке щось є. Але покажу вам яблунівську, в якому яблунівська стані. Далі в нас груша Берабоск має бути. Дивлюся, що листя таке доволі цікаве, здоровецьке. Але крона формується ось так якось дуже скудно. Таке слово підібрав я. Тобто, ну, мало, так скажем, розвиваються бокові гілки. Груша росте вверх, а бокові гілки таких не дає. Ну, лише там пару штук. Так, далі у нас тут яблунька. Яблуня. Це все у нас тут чотирьохрічки. Це у нас яблуня Фуджі. Є також тут пару яблучок. Вона і цвіла, звісно, тут так скучно, але на той рік уже назаклала ось дуже багато плодової бруньки. Ну, головне, що є хоч побачити, що це за сорт і як він виглядає. Тут ось більш такі є навіть крупніші яблучка. За листків не видно.
Ось така цікава, листя чисте, обробки проводяться більш-менш вчасно. Ну, але все одно, ось, наприклад, сорт Honey Crisp. Тут листя таке теж цікаве, відрізняється від тої, знаєте, таке як клійонка, як пластикове. Яблучка дуже файні, такі здоровецькі вже на даний момент. Ну, але трошечки листочок прихватила парша. Я обробляв усі яблуні топсином М десь десять днів і надіюся, що основний пік захворювання я призупинив. Хвороблива ця яблуня, але хочеться дуже побачити, що ж тут будуть за плоди. Наступна в мене тут був сорт Муцу, яка пропала яблуня. Непонятно, що з нею, щось із кореневою системою. Чомусь там був почорнівший, почорніла підщепа. Хто слідкує за моїми відео, той бачив. Так, наступна сорт, сорт Райка. Також зав'язала тут по декілька плодів. Яблунька розвивається трошки слабше, тому що ось в цьому місці росла велика яблуня, і вона трохи її глушила три роки. Але не пам'ятаю, в тому році десь восени, здається, ми її зрізали. Чи весною, чи восени, вже й не пам'ятаю. І надіюсь, що вона, ця яблуня, піде гарно в рост. Наступна сорт Пріам. Цікаві яблука, дещо схожі на кандиль Сінап. Яблучко формується дуже гарно яблуня. Також вона тут була трохи під деревом, але в неї, що цікаво, що в неї таке листя е, мілковате, але його дуже-дуже багато. А яблука мають дуже цікаву форму. Мають цікаву форму, деякі схожі на лимон, а деякі мають просто таку чуть-чуть видовжену форму звичайної яблук. Так, а оце у мене наступна грушка яблунівська. І, як я казав, що вона схожа на ту вродливу, але вона в поганому стані, тому що листя на ній чомусь почорніло. Дуже схоже на бактеріальний опік. Тому треба десь підібрати гарний день і обробити, мабуть, грушки або фітолавіном, або фітоспорином. Поки що такими слабшими, так скажемо, природніми антибіотиками. Ну, а потім, можливо, якийсь і купорос залізний використати однопроцентний.
Так, далі у мене грушка стрійська. Є на ній плоди, але, на жаль, груша розвивається щось неправильно. Перший рік вона розвивалася правильно, потім щось трапилося. І вона почала дуже давати таке маленьке листя. В тому році було пару грушок на ній, але вони були сформовані неправильні та вони були несмачні. Да й розміром чуть більше, можливо, за тенісний настільний шарик. Хоча деревце цікаво так виглядає, ці грушки такі, як знаєте, як червоні лимончики висять. Але щось з цією грушею не то. Буду її переприщеплювати на той рік. Побачу. Спробую переприщепити. Це знову два-три роки жди. А як не вийде, то прийдеться викопувати і знов час потрачено. Так, ну і на кінець покажу цікаву яблуньку. Це у мене яблунька Гала. Трохи припаляне якесь листя. Не знаю чому, можливо, їй вологи не вистачає. Тому що ті дощі, які йдуть, то, як кажуть, курам насміх. Там щось десь чуть-чуть дріпнуло, і потім знову передають, передають, дощ, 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 ти його ждеш, надієшся, а дождатися не можеш. Побачимо, що, ну, все, листя чистеньке більш-менш, тільки оце чуть-чуть знизу чомусь воно таке припаляне. Можливо, там у сусідки у нас тут ось канал. Ось тут канал йде. Річка, точніше, навіть називається Талина. І там у неї є, у неї росте каштан. Зараз спробую його показати. Ось цей каштан у сусідки за забором. Бачите, який він ржавий. От його от звідти треба видаляти. Так що будемо восени говорити, спілкуватися, брати дружбу, бо там живуть три жіночки, то вони його точно не зріжуть. Прийдеться нам з батьком іти його звідти видалити. Інакше ця інфекція із саду нікуди не дінеться, а тільки буде додаватися. Ну і також тут, бачите, ось такі кущі. З однієї сторони воно це всі дерева хорошо, а з іншої не дуже, тому що тут і шпаки, і сороки, і ворони часом прилітають, то для саду це не дуже добре.
Так що на цьому буду закінчувати це відео. Кому було цікаво, ставте пальчики вверх, пишіть свої коментарі. І, як бачите, на цій ділянці в мене ситуація непогана. Звичайно, не буває все ідеально і, звичайно, бувають якісь неприємні моменти в любій справі, якою би ми не займалися.